Ситуація може змінитися до непередбачуваного в будь-який момент, будь-якої хвилини насправді. Тому що місцевість така і район такий, що може активна фаза бойових дій перенестись саме сюди, ну, щохвилини фактично. Ну, взагалі місцеве населення цього регіону, мабуть, треба трошечки ділити, в тому плані, що міста і робітничі селища, вони мають трошки одне забарвлення ментальне, а села, умовно кажучи, ну або міський пригород, який колись був раніше селом, дещо або навіть зовсім інше. Тобто наш ось цей населений пункт, який прилягає до Слов'янська, і насправді є селом з традиційно українським сільським менталітетом, традиційно з українською мовою, ну, звичайно, з якимось там суржиком. От, і відповідно люди абсолютно нормально сприймають і українську взагалі, ну, і українську ідею, і українську взагалі державу. Тому, якби, якщо якась в них була певна романтика від якоїсь частини, звичайно, яка була певна романтика, скажімо так, перспектив цих якби квазіутворень, а може співробітництва більшого з Росією, в певному мірі це більш економічна сторона їх, якби романтика економічної сторони цікавила. То зараз вони зрозуміли, що це фактично неможливо в тих мріях рожевих, яких вони собі уявляли. Тому що насправді ця квазі-республіка себе показала досить таки нестабільною, якби, нестабільним утворенням і показала ту свою суть, що це насправді якби продовження московської політики. Це навіть дядьки говорять в селі. Тому дядьки в селі це вже теж говорять.
Тобто дядьки в селі так мислять.
Тому, скажімо так, місцеве населення зараз питає основний меседж від нього, коли це все скінчиться.
Хочуть якомога швидше,
Звісно, тому
щоб наші провели АТО якомога швидше.
так, тому що, з одної сторони, це вибухи і комусь, може, в двері кулі залітають. З іншого боку, це все-таки безчинство неконтрольованих, скажімо так, цих бойовиків, які насправді вже перетворилися навіть із середини власного середовища неуправляємої, якби, одну одиницю. Також найманці з інших держав, з іншої держави, які тут, скажімо так, яким тут абсолютно, от як кажуть, по барабану. Це населення, ця територія, вони просто є найманцями, які виконують, намагаються зробити тут свій шматок хліба. Тобто це протистояння, вони в цьому відчувають себе вже якби приналежними саме до нашої сторони.